Тривають ігри другого кола чемпіонату першої ліги України з баскетболу. Минулими вихідними у Коломиї господарі паркету баскетбольний клуб «Tyrlych» приймали команду з Чернівців. Коломийські баскетболісти націлені на медалі чемпіонату дуже серйозно і довели це, перемігши з рахунком 92-51. Вправно розіграні і заздалегідь сплановані комбінації забезпечили коломиянам перемогу і наблизили ще на одну сходинку до медалей чемпіонату. Враховуючи різницю в класі команд, тирличани грали переважно резервним складом.
Ігра була, можна сказати, якби в одні ворота, так як не було з ким боротися, але сьогодні у нас же ж теж є резервний склад, це молоді гравці, це Любомир Бортечук, це Дубей Роман, які, вийшовши на майданчик, нічого не зіпсували, а тільки ви самі бачили, що вони забивали і робили як можна більше відрив.
Коломийські баскетболісти з перших хвилин почали вести в рахунку. Як чернівчани не намагалися зменшувати відрив, їм це не вдавалося.
В команде очень много молодых парней, которым фактически есть, ну, по 16-17 лет. Ну, я думаю, что этого, в принципе, и не хватило.
Друга гра недільного ранку не дуже відрізнялася від суботньої. З рахунком 89-55 «Tyrlych» продовжує лідирувати у турнірній таблиці.